На сьогоднішньому занятті я би хотіла повторити графіки основних елементарних функцій, які вивчалися в курсі школи до приблизно до сьомого-восьмого класу. Чому? Тому що зараз майже у всіх темах, ну, на початку вивчення десятого класу йде повторення е, графіків, властивостей функцій, перетворення графіків функцій. І я помітила, що ця тема дуже забулася, і тому на ній треба заакцентувати увагу учнів. Е, Я би так сказала, що основних елементарних функцій є шість, всі решта утворені з них. Перша елементарна функція, ми її називаємо лінійна функція, графік якої є пряма. Y дорівнює ax плюс b. В деяких підручниках її ще пишуть y дорівнює kx плюс b. K і b чи a і b – це деякі числа. Наприклад, прикладом такої функції може слугувати y дорівнює два ікс плюс п'ять. Давайте пригадаємо, як побудувати графік лінійної функції. Оскільки графіком є пряма, а для побудови прямої достатньо двох точок, ми мусимо скласти табличку на, два, на дві точечки. Ось вона вже тут складена. Давайте я нагадаю, як це робиться. X і Y ми беремо довільно. Наприклад, якщо x взяти два і підставити ось сюди замість х, ми одержимо два помножити на два – чотири, чотири плюс п'ять – дев'ять. Отже, перша точка два, дев'ять. Ось вона на координатній площині вже побудована. два, дев'ять, перша точка. Далі, якщо замість х взяти нуль, два помножити на нуль буде нуль, нуль плюс п'ять – п'ять, одержуємо другу точку нуль, п'ять. Ось вона теж побудована. Далі ми з'єднуємо ці, ці дві точки прямою лінією і підписуємо назву нашої функції y дорівнює два ікс плюс п'ять. Зверніть увагу, що точка перетину з вісю y – це завжди буде b. Тобто, якщо у нас є функція два ікс плюс п'ять, то ми можемо зразу цю точку ставити на осі y п'ять і пропускати оцей момент нуль п'ять. Ну, другу точку вже обрахувати. Е, ця функція, оскільки k у мене додатня, два, буде зростаючою. Якщо би k було від'ємне, наприклад, y дорівнює мінус два ікс там плюс три, то ця функція була б спадною. Тобто зростання і спадання залежить від кутового коефіцієнта k. Якщо k додатня, функція зростаюча, якщо k від'ємне, функція спадна. B – це число точка перетину з вісю y. Лінійна функція. Наступна функція є різновидом лінійної функції, називається пряма пропорційність. Y дорівнює ax або y дорівнює kx, що є те саме. K – кутовий коефіцієнт. Пряма пропорційність. Побудуємо графік на прикладі функції y дорівнює п'ять ікс. Перша точка нуль, ікс нуль, y нуль обраховуємо. Друга точка ікс два, y десять обраховуємо. Далі ці точки будуємо в системі координат нуль, нуль, два, десять, одержуємо пряму, графік якої проходить через нуль. Тобто пряма пропорційність – це така функція, графік якої завжди проходить через нуль.
І тут так само, якщо k додатнє, функція зростаюча, якщо k від'ємне, функція спадна. У нас функція зростаюча, п'ять наш кутовий коефіцієнт. Рухаємося далі. Y дорівнює а поділити на х, або може бути так, k поділити на х. А – це число, k – це число, різними буквами просто позначає це число. Ця функція носить назву обернена пропорційність, і її графіком є дві вітки гіперболи. Давайте, наприклад, y дорівнює десять поділити на х, y дорівнює дванадцять поділити на х, y дорівнює мінус вісім поділити на х. Це все приклади обернених пропорційностей. І давайте побудуємо графік функції десять поділити на х. Ось вже складена табличка, я надіюсь, ви це вмієте робити. чотири числа взято додатні, чотири від'ємні. Замість х ми беремо такі числа, на які десять гарно ділиться без остачі, для того, щоб всі числа були не дробові. І будуючи ці числа в системі координат, ми одержуємо дві вітки гіперболи в першій і третій чверті. Звертаємо увагу, що наша функція буде спадною, хоча наше k дорівнює десять, додатнє, то тут все навпаки, функція спадає в оберненій пропорційності, тому вона і обернена пропорційність, коли k додатнє, все навпаки. А як малювати, якщо числа будуть такі, які незручно ділити? Наприклад, чотири поділити на х. Ну, тут теж замість х ми беремо такі числа, на які чотири гарно ділиться. Ну, тут не вийде вісім, тут вийде лише шість, бо більше чисел, на які би чотири ділилось націло, немає. Тому беремо три додатні і три від'ємні. І будуємо ці дві віточки по шести точкам. Ось так. Наступна y дорівнює х квадрат, квадратична функція, графіком якої буде парабола. Стандартна табличка, ось вона, у якій ми маємо три від'ємних числа, нуль і три додатні числа. Ікси ми беремо довільні, y обраховуємо, підносячи ікси до квадрату. Звертаємо увагу, що всі y тут у нас невід'ємні. Графік побудовано справа, ось він. Графіком буде парабола, y дорівнює х квадрат. Наступна функція y дорівнює корінь з х, ірраціональна функція, графіком якої буде вітка параболи. Звертаємо увагу на те, що по області визначення ця функція така, що х може бути лише більший або рівний нуля. Чому? Бо квадратний корінь. І тому я замість х вибираю числа більше або рівне нуля, такі, з яких легко добувається квадратний корінь нуль, один, чотири, дев'ять. Корінь з нуля нуль, корінь з одиниці один, корінь з чотирьох два і корінь з дев'яти три. Ці точки побудовані, і ось ми одержали функцію, графік функції y дорівнює корінь з х, це є вітка параболи. <clears throat> Вітка параболи.
І шоста функція y дорівнює х куб кубічна. Графіком буде кубічна парабола, табличка теж ось складена. Замість х я вибрала два від'ємних нуль і два додатніх. Більші числа не варто брати. Чому? Бо якщо я візьму мінус три і три, то це буде в кубі двадцять сім. двадцять сім ми малювати, звичайно, не будемо. По п'яти точкам я будую графік функції y дорівнює х куб, кубічна парабола. Ось, якщо ви навчитесь малювати шість основних графіків, то тоді ми зможемо перейти до теми перетворення графіків функцій, але це вже тема наступного заняття. Не засвоївши побудову основних графіків, переходити до теми перетворення графіків функцій ми не можемо. Дякую.